Друзі, вітаю! Росіяни з ЗРК підбили літак азербайджанських авіаліній Баку-Грозний вчора. Він фактично летів у Грозний, якраз тоді працювала система ППО, і <laughs> росіяни це приховували. В підсумку від вибуху ракети ЗРК, зенітно-ракетного комплексу, а ці ракети у росіян містять шрапнель, був пошкоджений в польоті літак азербайджанських авіаліній. Фактично шрапнеллю пробило фюзеляж, і це є на відео пасажирів зсередини літака. Весь фюзеляж у дірках, навіть жилети пробиті. От, і пошкодила ця шрапнель системи керування літаком. Літаку не дали сісти аварійно в Грозному, не дали сісти в Махачкалі. Ворог, мабуть, сподівався, що літак впаде десь і в цьому звинуватять Україну. Але пілоти професійно дотягли літак до Казахстана, де він впав, і тепер на фюзеляжі видно ці сліди шрапнелі. Частина пасажирів вижили, у частини пасажирів збереглися докази. Є вже скриньки літака, вже є спілкування пілотів, які прийняли вибух за те, що вони зіштовхнулися з птахами, але був вибух. Відповідно, навіть вже росіяни пишуть, над якою зоною це сталося.